Вітаю вас! Подоляк запропонував Росії дуже, ну, якби, простий метод вирішення проблеми. Мається на увазі, як же все-таки вийти на... Ні, не перемогу над Україною, а як вийти так, щоб якось ну, врятувати Росію. Тому що ризик, що Росія може розвалитись, дуже великий. Дуже. На сьогоднішній момент, ну, так сказати, вже такі ліниві про це не говорять. Тому що ви ще розумієте, що, по-перше, дуже багато вагнерівців зброї, кадирівців зброї, територіальна оборона зброї. Крім того, тепер е, мобіки зброю. І це все може як шарахнути, так шарахнути. Ну і самі розумієте, що на сьогоднішній момент ситуація в Росії погіршується, погіршується. І оці всі бравурні заяви, ми тут все... Ну, даже Газпром! Газпром не втерпів, сказав, на сорок п'ять відсотків зменшився експорт газу. От так. Ну це він в натуральних показниках, не грошах. І от така от ситуація. І тому Подоляк говорить, що ну, на сьогоднішній момент для, ну, скажімо так, мета України не знищити Росію. Давайте так. Мета України допомогти Росії стати нормальною країною. А для цього найбільш оптимальний варіант це дійсно, ну він сказав так красиво, переформатувати еліти. Ну, мається на увазі обрати Путіна, поставити нормального президента, а потім, да, ну ви ж розумієте, пам'ятаєте, як от коли Путін став президентом, у нього саме поганий хто був? Ну, Горбачов і Єльцин. О, туди, туди. Погані, погані, те ж саме тут. Дивіться, якщо поставити, ну, іншого президента, навіть виконуючого обов'язки, він завжди може сказати, ну ви ж бачите, це ж Путін, ви ж бачите, да, типу. Тим паче, можна тут навіть розіграти як, що людина була хвора, е, погіршення, ну тому от так от, не подумавши, прийняла рішення, але, але ви що, все справді. І тоді дійсно для, якби, нового президента є шанс, ну, якби знайти таке компромісне рішення, тому що в нього виходить як от, я не винний, от вони. І тоді дійсно можна укласти більш-менш нормальну мирну угоду, вивести російські війська з території України, поговорити, припустимо, ну, майбутнє співіснування українського, російського народу. Це вже, знаєте, от, політично обіграти можна що завгодно. Але тоді вже, я говорю, в нового президента є шанс перезапустити. При цьому зберегти Росію. Ну, Російську Федерацію, давайте так скажемо, друзі.
Так, ви розумієте, зараз сепаратизм дуже розтягується. Зараз на сьогоднішній момент сепаратистська тенденція в Росії дуже велика, дуже. Тому що навіть, ну скажімо таке, <laughs> не знаю, що відбувається. От, е, ладно, там які нафтодобувні регіони, а то регіони такі, ну, не дуже круті, але місцеві еліти, ну, як би сказати, царьки, давайте скажемо. Ну, от, можна сказати, бізнес, не царьки, от царьки вони якось краще звучить. Тому що, хоча вони називають себе успішні бізнесмени, які <laughs> бізнесмени? Вони не задоволені. В якому зв'язку? Тому що відбулося? Почалась війна, почали в них відбирати гроші, а їм не дають, тому що в Росії модель доволі така примітивна. Забираються в Москву, а потім ділять. І поки не було війни, ну, воно щось ділилось, і вони, так скажемо, е, ці місцеві церкви, а, є-є. А тепер вийшло, у них нема? Нема! І навіть коли вони, незважаючи на всі свої там зв'язки, там тому говорять, то говорять, ніяк, все на війну. От знаєте, от, ну, сказали, війна і все. Тобто, якщо раніше можна було тут поцупити, тут поцупити, а тепер ніяк. Ви що? Ну, от уявіть ситуацію, що Собянін, Собянін заявив, що в цьому році е, Москва не буде витрачати так багато коштів на новорічні, так сказати, прикраси Москви, тому що ці гроші направляються на війну. Це ж Москва сказала. Там же грошей немерено. Ну, ви розумієте, от, ну, бюджет Москви дуже е, великий, тому що центральні контори, всі, все ж там, все ж там. А на місцях, там же бюджет такий, якщо там ще його не дати, що? І тому дійсно, ну, хлопці незадоволені. Да, сепаратисти, самі сепаратисти. Говорять, ми, от якби ми цю Москву не кормили! <laughs> Да, да, є таке є. Тому да, ця тенденція є. І вона буде, вона ж, розумієте, як вона наростає, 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 це ризиковано, це дуже ризиковано. І в такій ситуації дійсно новий керівник, ну, якби заспокоїть. Ну, по-перше, він сказав, ми хлопці, то були помилки, зараз все виправимо. От ми зараз грошики трішечки, я вам дам. Ну, знаєте, ви ж розумієте, як воно відбувається. Ну, скажімо, все, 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 війна закінчилась, уже все добре, тепер у нас є грошики, давайте будемо, я вас буду допомагати. Це, ну, це ж добре, ну, новий президент, підтримаємо, підтримаємо. Тому дійсно це для Росії найбільший вихід. Тим паче, ну, дивіться, досвід уже був. Ні, в Кремлі, щоб ви зрозуміли, оцей так званий єльцинський варіант обговорюють, часто обговорюють. Його навіть так і називають, як за Єльцина, ну, щоб довго голову не морочити, зрозуміло. Тому що теоретично, ви ж бачите, він, він відпрацьований. Да, ставиться прем'єр. Після цього президент за станом здоров'я уходить в відставку і автоматично прем'єр стає виконуючим обов'язки президента. Да, ви ж самі розумієте, що навіть якщо тоді назначити перевибори, ну, скажімо, в дві тисячі двадцять третьому році, там, ну, звичайно, виконуючий обов'язки не може бути постійно.
То е, велика ймовірність, що цей виконуючий обов'язки стане президентом. Ну, по-перше, апарат під руками. Це, ну, розумієте, яка ситуація. Легко себе, легко обирати в Росії, коли ти всім контролюєш. <laughs> Ти розумієте. Тим паче в Росії вже давно немає значення, як голосують, головне, як рахують. Така ситуація. І да, дійсно, на сьогоднішній момент це спрацювало. Єдине, можу сказати, обговорюється. Ні, в Кремлі дуже активно обговорюється. Ну, проблема полягає в тому, що їх дуже багато. Дуже багато. Там, там навіть, ну, по-перше, цих відомих, яких обговорюють там цю Патрушева младшого, потім Собяніна, це що згадував, Мішустіна згадують, згадують оце Кирієн, там багато. Розумієте, що виникло? Коли от появився кастинг, виявилося стільки бажаючих. Там же, розумієте, яка ситуація? Е, от коли це все почалось, регіональні еліти говорять, а що це ви в Москві вирішуєте? У нас тут є такі регіональні лідери, такі мощнякла. Говорять, ми хочемо! Получається, ну да, вони праві, ну, а чого їх, так сказати, обкраюють? Проблема, проблема, проблема. Так що, хлопці, ой, тут не все так просто. Буде весело, буде. Ні, думка дійсно доречна. І з моєї точки зору це б вирішило всі проблеми. Ну, по-перше, навіть ці проблеми санкцій. Тому що тоді було б, навіть Європі було б легше санкції відміняти, сказати, ну ви ж бачите, то ж ми вводили на Путіна, тепер Путіна нема. <laughs> Крім того, можна було б тут обіграти таку ситуацію, що він помилок не робив, ми все виправили. Навіть можна було обіграти ту ситуацію, що ну да, були от люди загинули, це ж розумієте, старий цар винні, це не ми. Ні, от списати легко. Так що, ну що ж, добра порада, хай реалізують. Чим швидше, тим краще. Ви що проти? Ні, ви мені напишіть, як вам ця думка, щоб все-таки переформатувати російський еліт. А! А ну скажіть. Дякую за увагу, до побачення. Ну, по традиції знаєте, лайки, дизлайки, все, все інше. <laughs> Давайте, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.